До нового року залишилось 7 днів. Чернігівці метушаться, закуповуючи новорічні атрибути, і вже починають міркувати, де взяти головне новорічне дерево. На центральному ринку поки що помітні тільки штучні красуні. За словами продавця, ціни залежать від розміру та моделі.
Елочки у нас начиная от 23 гривенок, это 45 сантиметров, 28 это 65 сантиметров. И выше идут до 700 гривен почти что. Ну и есть у нас, конечно, цены 950, это литые елки, и 1100 есть елки, и 1050 это елки модели, как вот эти у нас две стоят, метр 20. Это называется модель литая. Они идут, конечно, из серии дорогих елок. ПВХ, естественно, у нас стоит дешевле.
За словами Олени Ліхачової, живих ялинок вони не продають, бережуть природу. Штучні будуть стояти довго і за ними не потрібно потім прибирати. І найважливіше – зберігаються живі дерева. Та любителі справжньої новорічної атмосфери, щоб вдома пахло ялинкою, можуть придбати живу зелену красуню. Поки що вибір невеликий, а вже завтра-післязавтра буде з чого вибрати. Телефоном головний спеціаліст відділу Чернігівського обласного лісового господарства Володимир Перев'язко повідомив, коштують вони також в залежності від розміру – метр 25 гривень, 42 гривні 1,5 метра, але є і 2 метри та більше. Висока ялинка обійдеться у 400-500 гривень. Сосни можна придбати дешевше на 10-15 гривень. Чернігівці поки прицінюються та вирішують, що поставити.